Verkstad – майстерня. Vi kan reparera allt. Ми можемо ремонтувати все. І в дужках var vänlig, будь ласкавий. Knacka hårt på dörren. Постукай сильно у двері. Klockan fungerar inte. Дзвоник не працює. Тоді, можливо, не все вони можуть ремонтувати.
Verkstad. Vi kan reparera allt.
Reparera – ремонтувати. Reparera. Майстерня. Як буде майстерня? Verkstad.
Verkstad. Vi kan reparera allt.
Var vänlig, knacka hårt på dörren.
Knacka på dörren. Постукати у двері. Knacka på dörren.
Klockan fungerar inte.
Fungerar inte. Не працює. Fungerar inte. Наступна дивна об'ява. Svensk rabarber är gott. Passa på att göra en äppelpaj. Шведський ревінь смачний. Скористайся зробити яблучний пиріг. Можливо, вони мали на увазі rabarberpaj, пиріг із ревеню, rabarberpaj. Ще я б написала svensk rabarber är god, тому що rabarber – це ен слово. Я питала у шведів, і вони говорять, що svensk rabarber замінюємо на det. Det är gott. Але вони самі погоджуються, що краще було б написати det är gott med svensk rabarber або svensk rabarber är god. Idag bjuder vi på sprit. Сьогодні пригощаємо ми спиртом, але в дужках till händerna для рук. Personalen – персонал. Дякуємо, дякуємо за щедрість. Питань немає.
Idag bjuder vi på sprit. Till händerna. Personalen.
Sprit, спирт, sprit, sprit. Звертаю вашу увагу, де стоїть дієслово. Воно стоїть на другому місці. Idag bjuder vi på sprit. Неправильно було б сказати Idag vi bjuder på sprit. Bjuder – дієслово на другому місці, бо на першому стоїть слово idag. Idag в кінці г ми не вимовляємо. Idag bjuder vi på sprit. Sprit.
Idag bjuder vi på sprit.
Наступна вивіска мені дуже подобається. Читаємо. En bakelse innehåller inte särskilt mycket vitaminer.
Så det är viktigt att du äter många. Одне тістечко містить не дуже багато вітамінів, тому це важливо, що ти їси багато. En bakelse – одне тістечко. Innehåller – містить. Innehåller inte – не містить.
En bakelse innehåller inte särskilt mycket vitaminer. Så det är viktigt att du äter många.
А ще в слові mycket пропущена літера Т на кінці. Ми її не вимовляємо, але пишемо. Наступне, тут, щоб не виникало питання, все підписано. Knapp – це кнопка. Trycka på knappen – натиснути на кнопку. En knapp – одна кнопка. Knapp. Все чітко та зрозуміло. Knapp – кнопка. Trycka på knappen – натиснути на кнопку. А ще інше значення слова knapp – це гудзик. Knapp – гудзик. А як же сказати пришити один гудзик? Sy i en knapp. Sy – шити, sy i – пришити, en knapp – один гудзик. Або knappen, якщо ми маємо конкретний гудзик. Отже, en knapp – кнопка або гудзик. Knapp. Наступна вивіска мені теж подобається. Gubbadagis – садочок для стариганів. І читаємо. Behöver du egen tid? Тобі потрібен або потребуєш ти свій час? Behöver du koppla av? Потребуєш ти розслабитися? Koppla av. Behöver du shoppa або shoppa, хто як каже. Потребуєш ти робити покупки? Lämna gubben här hos oss. Залиш старигана тут у нас. Vi passar han åt dig. Ми доглянемо його для тебе. Du betalar endast hans fika. Ти оплачуєш лише його фіку. Gubbar – це чоловіки похилого віку, старигани. Gubbar, en gubbe – один стариган. А ще en gubbe може означати один чоловічок. Gubbar – чоловічки. І ось на світлофорі ви можете зустріти en grön gubbe – зеленого чоловічка, або en röd gubbe – червоного чоловічка.
У вас, напевно, теж виникло питання, чому речення «Vi passar han åt dig», а не «Vi passar honom åt dig». Так ось я питала у шведів, шведи сказали, що це такий сленг. Правильно писати «Vi passar honom åt dig». Passa – це доглядати. Passa barn – доглядати за дітьми. Passa barn.
Gubbadagis. Behöver du egen tid? Behöver du koppla av? Behöver du shoppa? Lämna gubben här hos oss. Vi passar han åt dig. Du betalar endast hans fika.
А ось тут ми бачимо гру слів. Rör може виступати в якості дієслова і означає чіпати, або в якості іменника і означати труба або труби. І ось, якщо це дієслово, це означає rör ej не чіпати, ej – це маленьке слово, яке означає не. Це те ж саме, що й inte, але використовується дуже часто у всяких об'явах та вивісках. Rör ej – не чіпати. Або якщо це труби, це означає не труби. Отже, rör ej – не чіпати. Або не труби. Ну і давайте почитаємо вивіски.
Ej reklam, tack.
Не рекламу, дякую.
Ej lastbilar.
Не вантажні автомобілі.
Hundar ej tillåtna.
Собакам не дозволено.
Stå ej här.
Не стій тут.
Privat väg, ej genomfart.
Приватна дорога, не проїзд.
Sitt ej här.
Не сидіть тут.
Stör ej, knacka inte, prata inte, ring inte.
Не заважай, не стукай, не розмовляй, не дзвони.
Allt är förbjudet, precis allt.
Все заборонено. Точно, абсолютно все. І ще дивіться, як смішно написали grisgröt. Gris – це свиня, gröt – це каша. Виходить свиняча каша, тобто вони продають свинячу кашу. Мабуть, тут описка, і треба було написати не gris, а risgröt, рисова каша. Не gris, не свиняча, а ris, рисова. Gröt – це каша. Risgröt. Bommen ska vara stängd när den inte är öppen. Шлагбаум повинен бути закритим, якщо він не є відкритим. Звучить дуже-дуже логічно. Bommen – шлагбаум. Bommen är stängd. Шлагбаум закритий.
Bommen är öppen. Шлагбаум відкритий.
Bommen ska vara stängd när den inte är öppen.
Bommen, шлагбаум, bommen. Наступне, ну тут просто смішно, продається фізаліс, але хтось пошуткував та написав сифіліс. Що фізаліс, що сифіліс, може і звучить однаково, але я віддаю перевагу фізаліс. Звичайна практика у шведів не сваритися голосно, а писати ось такі листи обурення, обов'язково анонімні, не називаючи ніяких імен. Отже, читаємо. Tack för du sprider din julglädje till hela trappan. Дякую, що ти розповсюджуєш різдвяну радість по всім сходам. Читаємо далі. Det är granbarr överallt. Trappan, hissen och i alla andras lägenheter. Till nästa år hoppas jag du och din familj får magdiarré så ert granköp blir inställt. Ой-ой-ой, скільки обурення! Давайте перекладати. Ялинкова хвоя, granbarr. Я думаю, що в цьому слові є помилка. Granbarr треба писати з однією літерою Н. Отже, det är granbarr överallt. Ялинкова хвоя скрізь. Trappan, сходи, hissen, ліфт, och i alla andras lägenheter, в усіх інших квартирах. Till nästa år, до слідуючого року або наступного року. Hoppas jag, сподіваюся я, du och din familj, ти і твоя сім'я, får, отримає magdiarré, діарею шлунку. Så ert granköp, ваша покупка ялинки, blir inställt, стане скасованою, inställt, скасована, inställt.
Det är granbarr överallt, trappan, hissen och i alla andras lägenheter. Till nästa år, hoppas jag, du och din familj får magdiarré, så ert granköp blir inställt.
І читаємо далі. Städa upp efter dig. Попідбирай за собою. Städa – це прибирати, а städa upp – це попідбирати. Попідбирай за собою. Städerska har precis städat. Прибиральниця щойно прибрала. Städerska – прибиральниця. Har precis städat. Щойно прибрала.
Städa upp efter dig. Städerska har precis städat.
Наступне теж мені подобається. Читаємо Leopardmönstrade bananer. Леопардовізерункові банани. Дуже мені сподобалося це слово. Leopardmönstrade. Leopardmönstrade bananer. Ett mönster – це візерунок. Mönster – візерунок. Leopardmönstrade – леопардовізерункові.
Leopardmönstrade bananer.
Leopardmönstrade bananer.
Наступне Glad påsk – радісної Пасхи. Sill i glass – оселедець в морозиві. En glass – це морозива. Ett glas – склянка. І ось ці слова glass та glas. Це ж, друзі, справжня біль у вивченні шведської мови. Glass, glas. Це ті слова, які потребують час для вивчення, хоча вони і легкі на перший погляд. Проте дуже важко довести їх до автоматизму. Але давайте потренуємося прямо зараз. Glas, довге А, glass, glas, glass, glas, glass, glas, glass, glas, glass. І ще одна гра слів. Ställ inte cykeln utanför stället. Ställ den istället, istället. Ställ inte, не став. Ställ inte, не став. Cykeln, велосипед, utanför stället. Поза підставку. Підставка для велосипеда. Ställ den, постав його, і stället, в підставку. Istället, замість цього.
Ställ inte cykeln utanför stället.
Ställ den istället, istället.
Ett ställe, підставка. Att ställa, ставити. Istället, замість цього. Ну, ось тут теж смішно. Не знаю, чи я можу сказати вголос це слово, але ось ця вивіска означає гомосексуальна жінка, тобто жінка, яка любить іншу жінку.
Ось тут мені дуже сподобалось, як написали Här börjar havet. Тут починається море. Inga fimpar eller snus. Так. Будь ласка, ніяких недопалків чи снюс. Fimp – недопалок. En fimp – один недопалок. Fimpar – недопалки. Fimpar. En fimp. Fimpar. Här börjar havet. Тут починається море. Här börjar havet. І ще хто забувся купити карієс всього за двадцять дев'яносто п'ять. Будь ласка, купуйте.